Чи 27-му році російський монах передбачив, що Росія народить Антихриста. Так і вийшло то. Лаврентій Чернігівський перед смертю давав пророчество. У кожному домі буде ящик, в якому буде сидіти чорт.
Характерники – козаки, які знали більше за інших. Їх ще називали химородниками, заморочниками, галдовниками. Це були віщуни на Запорізькій Січі. До речі, Михайло Нечай теж мав у своєму роді чимало характерників, найвідомішим з яких був полковник Брацлавський Данило Нечай. За всю історію козацтва найбільше прославився Іван Сірко, який не програв жодної битви, захопив острів Дюнкерк, та після його смерті його права рука ще довго була талісманом для козаків. Сьогодні ми взяли інтерв'ю в характерника Овена Стефана. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь. Доброго дня вам, пане Стефан. То ви назвете себе мольфаром чи все ж характерником?
Моє ім'я духовне майстер Овен Стефан. Чому я тим займаюся? Бо аби я тим не займався, я би здох. 10 років тому став в мене вибір, або я виконую те, що я мушу виконувати в своєму житті, або я йду з цього втілення, тобто помираю. Перше посвяту, як називають тепер, я пройшов у 3 роки. Моя прабабця була характерницею, вона оберталася в тварин, ну так розповідав мій дідусь, так розповідав мій тато, так розповідала моя мама. Її двоюрідна сестра теж була характерницею. Так. Вона з центру України була. Але вони емігрували, коли козацтво розганяли, вони туди потрапили і жили на території, яка називалась Монастир. От в 21 рік я прийняв рішення «стоп». Я більше не живу таким життям. Мені набридли очі, які чекали від мене передбачень. Погадай, розкажи, а що буде? От. І дуже було мені некомфортно зчитувати людину при першій зустрічі за пару секунд. Коли ти про неї знаєш більше, чим тобі потрібно, а мені взагалі не потрібно то знати. І я зупинився, спалив написану книгу, кинув учнів, кинув займатися практиками і зупинився на довгі 20 майже років. І ось коли мені стало 40, я ходив на милицях, моє тіло було руїною, абсолютною руїною, тобто ноги в мене гнили, ходив я погано, вага була така, зашкалювала до 150 тіла, і, ну, коротше, сліп.
І мені треба було або вмерти, або зайнятися дійсно тим, чим я змушений був зайнятися. Знову з'явилися учні, знову до мене пішли люди, але я трошки по-іншому поставив свою роботу. Я не займаюся передбаченнями і не щитую людей хаотично. Да це і незаконно.
Пане Стефан, поділіться з нами своєю думкою про війну в Україні, про те, що на нас напали рашисти.
Я скажу, Путіна я не тільки відчуваю, а ну, і розумію, що воно за явище є. Путін вже платить свою ціну, ще не по повній програмі, але ще час піти його не пішов, бо свою роль він не дозіграв. Його фізичний ухід, тобто смерть, не має значення в контексті війни з Україною. Путін – це творіння того народу, на якій території він появився. Було передбачення у 1824 чи 27 році російський монах передбачив, що Росія народить Антихриста. Так і вийшло то. Він грався, всі знають, у такі речі містичні. Він містик, він любив там проводити ритуали. І ось у одному ритуалі, який я підозрюю, що він провів своїм міністром оборони, щось пішло не так. Ритуал вийшов з-під контролю і почав контролювати цих людей. І вже воно там пішло, поїхало, пішли війни, пішли жертвоприношення, це не що інше. І ця війна є війна добра зі злом. Слава Господу, що ми з вами стоїмо на стороні добра. Тобто кожна війна – це поштовх для розвитку або гибелі цивілізації. І зараз саме так і стоїть питання. Бачите, ми чуємо про ядерну зброю, чуємо про Запорізьку атомну станцію, погрози, погрози, погрози. Може таке бути? Може. Буде? Побачимо.
Я, наприклад, не вірю.
За що в мене постійно летять камні? Ця війна йде ще по милосердному сценарію. Не дивлячись, вона могла бути набагато жорсткішою. От. Тобто, ну і там є купа деталей, але про то колись треба детально писати книжки.
Але як от ви вважаєте, зараз ми вже на шляху завершення цієї війни.
Я скажу більше. Аби не було впливу людей, які роблять вигляд, що війни немає, дуже яскраво святкують свої свадьби, дні народження і так далі, і так далі. Для них війна не існує. Аби не ці люди, аби не наші партнери, які не до кінця прокинулись від того, то війну ми вже завершили. Аби нам дали вчасно зброю, ту, яка була потрібна в той час, коли вона була потрібна, то ми технічно і технологічно мали би можливість, ми би її вже мали звільнені принаймні території. Вже. Але цього не сталося.
Але чому нам хтось щось має давати? Нам то ж ніхто нічого не зобов'язаний, правильно? Ми мали самі все мати своє.
Бо це світова війна. Ніхто не винен, правильно. Аби вони нас кинули на призволяще і не дали навіть стінгерів, тут би вже був москаль.
На превеликий жаль. Слава Богу, сталося чудо, нам дають все більш потужну зброю, і ми можемо нею розпоряджатися. Але саме цікаве почнеться після завершення фронтів і війни.
От як ви вважаєте, хто зірвав Кримський міст? У нас таке свято вчора було, нарешті.
Я думаю, що там дуже така була кооперація. Колективно, там є рука і російська, і є неросійська.
Поділіться з нами вашою думкою, коли звільнять Херсон
Ну це відбудеться однозначно в цьому році.
в цьому році.
В цьому році. Вони б вже звідти втекли, аби їм дозволили. Їм просто не дозволяють втікти, щоб вижити. Я маю на увазі війська Російської Федерації. От. Я думаю, що зброя досить, досить потужна, але треба ще. Треба її більше, треба, щоб вони просто бігли. І це буде тоді менше наших смертей, гинуть діти. І ми бачимо ті звірства. Вони ж сакральні ті дії. В кожній селі катівня. Це алтар, жертовник. Бо вони катують ради задоволення. Не ради отримати інформацію. Ті селяни, яких вони закатували, ніякої інформації не можуть дати.
В Донецькій та Луганській області, на превеликий жаль, є люди, які чекали на руський мір. Як ви вважаєте, яким чином можна буде їх перевиховувати після нашої перемоги?
Я маю свою думку. Можливо, вона зажорстка, можливо, вона неправильна, але я висловлю, як би зробив я на місці владі. Я би взагалі тотально провів детектор брехні всім українцям. І ті люди, які не пройшли той детектор, кладуть громадянство і право голосу на виборах на стіл. До тих пір, поки вони не усвідомлять себе. Наприклад, кожні 5 років ми робимо тест. Людина змінила свою думку, зрозуміла, що таке для неї Україна, відчула цінність України, вона знову отримує громадянство. І як в Канаді люди здають на громадянство, вони здають з мови і з історії. В Прибалтиці мова, історія. Хочеш бути громадянином і мати можливість голосувати? Прошу, голосуй. От, і такий треба. А якщо люди так не люблять Україну, я не скажу нічого нового. Чемодан, вокзал, Росія. Або куди хочеш. Ну не подобається тобі Україна, як ти собі молишся на якогось Бога, призиваєш сюди чиїсь війська. Це українська земля. Не подобається? Іди собі в Росію. Ніколи я 50 років говорив російською мовою в своєму житті. 50 років.
У мене не було дискомфорту. І зараз немає. У мене нема ненависті до людей, які спілкуються російською мовою. У мене купа учнів з Росії і так далі. Нема цього і ніколи не було. Нас намагалися стикнути лбами люди, які сиділи в телевізорі. Лаврентій Чернігівський перед смертю давав пророчество. У кожному домі буде ящик, в якому буде сидіти чорт. А тепер ми бачимо, що зробив телевізор з людей.
Вважаєте, яким чином скинуть Путіна? Бо, як я бачу, це єдиний шлях повного завершення війни.
Я думаю, що його ізолюють. Навряд чи його будуть вбивати. Я б особисто хотів, щоб його судили. І дали йому пожиттєве. Щоб воно сиділо собі, гризло клітку і дивилося, як світ стає щасливим без нього. От моя думка, що це було б справедливо. Людина собі там ще якісь 10-20 років лікувати його, щоб якнайдовше жило воно. Але...
Але як ми вже говорили, проблема не тільки в Путіні, там суспільство хоче війни, суспільство хоче крові.
Да. Це колективний продукт. Це суспільство в тому вигляді, якому воно є, воно народить нового Путіна. Народить нового Путіна.
І як це все змінити, як ви вважаєте?
Це зворотній шлях.
Зупинити шлях.
30 років їм виносили мозок. Можливо, треба дати свободу всім народам Російської Федерації.
Тобто Якутію, Татарстан.
Нас, да, звільнити від... Російська Федерація, на мій погляд, не має права далі існувати як така. Вона має розпастися на так звані князівства, і собі кожен народ має право стати вільним від тої кабали і йти своїм шляхом. Хтось хоче до Китаю, прошу. Хтось хоче до Америки, прошу. Хтось хоче до України, прошу. От. І
Як ви думаєте, що яка частина може підійти до України?
я претендую на Краснодарський край. <laughs> Я претендую.
На Кубань, так?
Да.
Хотіли би кордон з Грузією, як і я.
<laughs> Ну, можливо. Але я вважаю, що це було б природнє, справедливо.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.